Будемо готувати домашній кетчуп. Беремо 4 кг помідорів, а можна 2 кг помідорів, а ми робимо на подвійну норму. Беремо пів кілограма яблук, пів кілограма цибулі, 2 столові ложки, 4 столові ложки паприки, 300 грам оцту беремо. Тепер 2 столові ложки солі, 1 столова ложка, 1 чайна ложка кориці, 1 чайна ложка кориці, так. 1 чайна ложка чорного перцю і 8 штук гвоздички, і беремо 300 грам цукру. Помідори розрізаємо і перемелюємо. І будемо зараз їх молоти. Це все перемелюємо, вимішуємо і варимо 2 години. Потім стерилізуємо в банках 15-20 хвилин. Помідори і перемелюємо. Цибулю, цибулю, яблуко, все це перемелюємо, вимішуємо, ставимо варити. Цукор даємо, оцет, паприку, сіль, кориця і паприка. Перемішуємо і варимо 2 години. Ой.